Єновина, друзі. Цікаво, чи в Міндіча є світло? Дослухайте до кінця. Ну, в нас світла немає, в більшості України немає. Зараз з'явилася новина від МАГАТЕ, що дві атомних станції в, в половину припинили вироботку електроенергії, тому що втратили зв'язок зі своїми е, ну, високовольтними лініями. І це якраз до Міндіча, тому що він розкрадав е, нашу атомну енергетику. Замість того, щоб захищати, вони розкрадали. Друг президента, до Галущенка, от цікаво, Галущенка є світло, в Гринкевич, в Зеленського є світло, в Єрмака. Ну, хто проходить по цьому всьому, так? Ну, бо в українців немає. І от зараз по інтернетах ходить, знаєте, така думка, що свідомо виключають українцям світло для того, щоб українці забули про Міндіч-гейт. Я бачу, що влада над цим працює, тому що в ЗМІ вже з'являються такі повідомлення, якісь експерти виходять, кажуть, ну, Міндіч-гейт не впливає на людей, тому що люди ставляться позитивно до влади. Напишіть, ви позитивно ставитеся до влади? До речі, ці всі новини в телеграм-каналі Єновина, в шапці профіля, підписуйтесь, тому що, бачите, от я спеціально поставив ззаді себе, ну, заблокували мені щойно Інстаграм, Інста-, Інстаграм його відновив мені, але це що означає? Що влада, ну, намагається знищити голоси, які говорять правду. Тому підписуйтесь на телеграм-канал Єновина. І от я не вірю, <laughs> розумієте, що е, відключення світла допоможе владі, тому що в Тіктоці, в інших соцмережах зараз найбільше набирають пісеньки під музику дев'яносто п'ятого кварталу, ну, типу такого, що е, люди сидять без світла, а Зеленський краде. Ну, в такому плані десь, да? А чиновники крадуть. І їх масово люди випускають, народна творчість така працює. Тому, як на мене, відключати людям світло – це тільки погіршувати ситуацію. І ніякі експерти в ЗМІ не допоможуть, які розказують, що Міндічгейт, Міндіч, бачите, постійно путаюсь, Міндічгейт не впливає, люди позитивно ставляться до влади. Напишіть, до речі, ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профіля, підписуйтесь, бо бачите, що роблять. Блокують Інстаграм.